Друзі, усім привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. Що, сьогодні у нас будуть пошуки в ось такому лісі. Ми тут вже були кілька разів, по залізу випадали дуже круті речі. У мене є відосики звідси, я тут і ангона скіфського знайшов, і наки, і кресала попадали, і по Київській Русі попадали. Папа тут знайшов сюльгаму Київської Русі, київської культури, перепрошую, в емалях, офігенну теж. От, знахідки були тут класні. Сьогодні ми сюди приїхали, знову хочемо тут побродити, походити, розвідати другі краї лісу, скажімо так, де ще не ходили, подивитись, що і як. Нас сьогодні четверо. Вован з Деусом, Серега з Деусом, Славік з Xterra Pro і я з Minelab X-TERRA Pro. По налаштуваннях в мене завжди програма Поле 2 на 15 кГц буду сьогодні ходити, тому що тут попадає і був знайшов бронзовий накосник, і соліди, тобто дрібні цілі є. Будемо ходити на 15 кГц всі метали. Чуйка 23 стоїть. Так, звук заліза 17, поліфонія, швидкість 2. От. Ну, в принципі, ось так. Значить, чого почав зніматись? Так, зараз зафіксую камеру. Спіймав сигнал. Вже, до речі, перед цим набойку на чобіт знайшов царську, кусочок ножика. От. Щось викопали. Угу. Гвіздок, друзі. Це гарна супутка. Значить, тут десь мають бути хати, якщо є гвозді. От, будемо шукати. Ну все, починаємо, поїхали. Значить, глядачі, дивіться, звалене дерево. Спіймав сигнал. От, почав розривати. І ось бачу, стерчить начебто ніж. Ого. А, офігеть. Друзі, ножиці. Прикол.
Ну це древній, блін. Що це тут таке? Це не в коріння вросли. Капець. Да, корінь. Ну це, блін, 100% древній. Можливо, середньовіччя чи якийсь царизм. Хто підкаже по періоду. Прикольно. І ось прям корінь вріс в одне вухо. Ну, цікаві тут, бачите, які ці шиковані якісь. Да. Цікаво, берем. Так, друзі, ось тут були ножиці. Ось тут. А ось ще є сигнал. Воно прям десь. Не знаю, як це його виривати там. Опа, я вже там щось перся. Блін, незручно. О, дивіться. Прикол. Це теж, це середньовіччя, мабуть, чи що, і ножиці. Бачите, яке сверло їхнє. Ну так, якийсь схрончик. Так, подивимося, чи більше нема. О, перепрошую. Так, начебто немає. Да. До речі, я ножиці почистив. О, дивіться, які. І навіть працюють. Бачите, вони клепані ось. Ну, видно, що ножиці древні. Ну і ця штука. Ну, такі знахідки. Крутяк. Маємо черговий сигнал. Спробуємо копнути. Так.
Їхній ось такий, бачите, гвіздок моцний шляпкою. Так, супуточка є. О, домові ями щойно 3 чи 4 штуки бачили. От, ну будемо крутитися. Друзі, такий мощний сигнал. І я копнув, і он чую, щось вперся. Офігеть. Друзі, шпора. Йо-майо. Оце круть. Оце круть. Друзі, оце супер. Офігеть. Ух, друзі, оце моща. Оце моща. Дивіться, ціленькі зацепи. Все ціленьке, гляньте. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Ну фокусуй, що ж таке. Коротше, не хочу воно щось фокусувати. Дивіться, ти що, ти що? Блін, ну це шикардос. Зірочка ціленька, все ціленьке, йо-майо. Здоровена просто капець, друзі, це просто шик. Фух. Перевіримо. Знахідка вже залікова. Коротше, у мене коп вже вдалий, друзі. Там ще є сигнали. Так, поставимо її ось тут. На пеньочок. Друзі, ще є сигнали. Щось вирили. Друзі, пряжечка. Клас. Це від шпори теж. Пряжечка, якою воно кріпилось. Супер. Так, от воно, в общем, якось закріплювалось. О. Ми її надінемо сюди, хай буде.
Так, начебто більше немає, але тут треба прибрати оці всі пеньки і перевіряти далі. Зараз трошки розчищу тут. От. Так, цю ямку ми засипемо. Круто. Ну, друзі, знахідка ульот просто крута. Фух, клас, беремо, рухаємо, зараз будемо тут провіряти. Друзі, в Славіка неподалік від шпори, теж Xterra Pro, дивіться, випала лопата середньовічна. Крутяк. І повністю ціла. Сюди вставлялось таке древко, вони витачували заступами. От, і садили город. Круто. Це прикольно. І, до речі, там Славік кераміку знаходив, зараз підемо покрутимось. Бо Вован і Серега десь погнали вперед, а ми зацепились за місце і будемо тут крутитись поки що. Кайф. Друзі, дивіться.
Йобана Василь.
Опа, підійшли до Вована. Дивіться, яка краса. Отакий, друзі, спис. Хто знає по періоду, підказуйте, чи це Київська Русь, чи середньовіччя. Зараз будуть писати, це одне те саме.
Да.
Раннє середньовіччя чи пізнє?
Отак, о, да, отак кажи, і все буде нормально.
Да. Коротше, Деус 11 частота, да?
Да.
Він нічого не бачить.
Сліпий як кріт.
<laughs> Отак, друзі. А в тебе що?
Пряжки, гвозді.
Там же щось Серега знайшов. Мовчить, не показує.
Підкувався нормально.
Так, що там? Ну, обійдемо, подивимось. Ого.
О, ти затарив нормально желізо.
Це в одній ямі було.
О, блін, то це да. Оце в одній ямі?
Обломаний, бач?
Да.
Ну, обломаний, он до якраз до кучі сложи. Ні.
А що це таке?
Що?
Отак, обома.
Сокирка?
Отак.
Да?
Ось ж воно є геть пропило вже.
Це було в одній ямі.
А, це воно типу прив'язний якийсь був.
Да. Все одна ямі, одна біля другої.
Ну таке якась сокирка, коротше. Обламана. Ось так. Так, друзі, дивіться, не знаю, що то буде, спіймав сигнал під деревом. Б'є як кованинка. От, я почав розкопувати. Бачу, що він десь глибше, думаю, знімлю, спробуємо його разом дістати. Що то є?
Так.
Ого, Артем Іванович, ви щось в корнях знайшли?
Ну.
Це зараз щось буде.
Опа. Он вже щось є.
Бачиш?
Метал якийсь. Так. Пана.
Ого.
Не хочу дуже гепати.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Це що, втулка? Ні?
Ой-ой-ой.
Що це таке?
Це случайно не.
Нічого такого.
А ні.
Блін, воно десь заходить туди.
Візьми обрубую.
Так, друзі, може я його викопаю і потім включусь, бо це буде, мабуть, довгий процес.
Ну оце, да, зрубай.
А ні, не довгий.
Вже вилізло. Сверло.
Сверло на... Да.
Ще одне.
Сверлишко, друзі, дивіться.
В Артема сверло.
Прикольно. Ну це маленьке таке.
Оу. Іду.
В общем, друзі, отака знахідка. Під самим корінням. Клас. Беремо, рухаємось. Так, глядачі, дивіться, випала в мене ось така приблуда. Вован каже, що це від замка серцевина, типу. А я кажу, що це, можливо, якийсь тильник. Забивалось і все, і назад, типу, не вилазив. Таке, я не знаю, друзі, хто що, які ваші думки, що це може бути. А Вован знайшов бронзову, начебто, сережку. Зараз він покаже. Ну це древнюча, древнюча, дивіться. Типу скроневе кільце, або, бачите, ну, якась сережечка була. Патина просто капець. Це, можливо, якась Київська Русь. Чи київська культура. Прикольно. Я тут був попереднього разу теж бронзовий накошник знайшов.
Сюльгаму.
Крутяк. Сюльгаму папа знайшов в емалях, да, круто. Клас. Ну, це вже древність, це вже, блін, знахідка те, що треба. Ці вже так десь 2000 років. Так, друзі, спіймав якийсь кольоровий сигнал. Нарешті. Подивимось, але на краю лісу. Може і мусор якийсь буде. Може і не мусор.
Ну, сигнал дуже такий файний. Ковані гвіздки. Щойно тут кілька штук знайшов. Та блін. Це коріння. Щось вирили. Ой-ой-ой. Друзі, це дзвоник якийсь їхній. Бронзовий. Да. Дивіться, частина бронзового дзвоника. Прикол. Ну так, блін, шкода поламаний. Крутяк. Ну, це може бути Київська Русь. Клас. На 100% це древній, блін. Прикольно. Ну що ж воно не фокусує? Супер. Берем, рухаємось. Друзі, прям зверху навіть не копав, дивіться. Випала монеточка. Копієчка рання. Який це у нас там рік? 48-й. Ну так, беремо, рухаємось. Так, глядачі, дивіться. Значить, он де дерево, ой. Отам був один бубенчик цей дзвоник. І ось дивіться, ще один випав, але він взагалі згнив. Я його тільки за вушко взяв, а воно відвалилось. Капець. Ну такий дзвоничок. Круто, блін, шкода зламався. Ну нічого, беремо, рухаємось. Дивіться, друзі, підійшов Іван. Дивіться, який крутий нак випав.
Трошки сигнали є.
Але зламане одне закінчення.
Я трохи дав Гаріка.
Прикольно.
Нормально.
Супер, беремо, рухаємось. Знаєш, друзі, так і крутюсь. Тут, де знайшов ці дзвоники. Знову, дивіться, спіймав сигнал. Ну, начебто такий цікавий має бути, не знаю, будемо пробувати. Да, друзі, глибокий.
Хоч би було щось круте. Так, десь воно глибше впало. Глибше, друзі. Та ти що? Сигнал просто. Ой-ой-ой, це що? Друзі, дивіться, який шмат бронзи. Фух, капець. Древнюча, друзі, бронза, просто шмат. Шмат бронзи якийсь здоровений. Я в шоці. Це капець, яка патина. Чи це кельта, чи що це? Ні, просто, здається, оплавок. Капець. Отак. Ну, блін, крутимось, крутимось, друзі. Це, скоріш за все, десь тут якась хатина Київської Русі була. Будемо крутитись, крутяк. Он щойно шмат бронзи той здоровий був. Ось був сигнал залізний, ну такий, не особо. Викопав, дивіться, а тут ось такий красень випав. Ось такий, друзі, наконечник. Буквально все рядом. Крутяк. Супер, рухаємось. Так, друзі. Дивіться. <coughs> Почали відходити трішки в сторону. І випала ось така сокирка. Дивіться, повністю ціла, <laughs> прикольно. Ну, велика така, масивна. Ну так. Пригодиться, мабуть, заберемо. Супер. Радянська, правда. <laughs> Але сокира. Так, ну що ж, чергова знахідка по залізу. Випав ось такий кайровський ніж. Бачите, заточка йде разом з ручкою. Тобто не з цієї сторони, як зараз ось так йде, да? От, не з цієї, а з цієї. Супер, шкода, відламана ручка. От, ну, беремо, рухаємось. Друзі, закінчилась вода, пити хочемо просто капець. Мурахи, блін, на прилад налазять. Пити хочемо просто капець. І валимо десь в сторону автівки вже. От, ну і що попадають, бачите, знахідки. Так, друзі, я вже вдома. Значить, покажу по знахідках. Лопата, яку Славік знайшов. От.
Шмат цієї бронзи. Два дзвіночка бронзових. Копійочка радянська. 48 рік. Наконечник. Ось такий. Далі сокирка. Класна. Ну і ножик грибників. <laughs> Два сверла прикольних, ціленьких, класні теж. Ножиці залікові, ножик керовський. Це, можливо, якась пряжечка була чи розподільче кільце просто. Далі ця незрозуміла штучка. Ще один ножик. Два гвіздка таких моцних. Ну і залікова знахідка ось ця, друзі, шпора. Просто крута. Тут така пімпочка є. Пімпочка. <laughs> От, зірочка ціленька. Зацепи, все як має бути. І ось від неї пряжечка. От така крута шпора. Ну і якось так. Дякую, друзі, усім за перегляди. Обов'язково підписуйтесь, натискайте вподобайки, поширюйте відосик. Тримайтесь. З вами був YouTube канал АЗАРТ. Мирного неба вам, бережіть себе та своїх рідних. Хай щастить.